І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в п'ять ночей з Тімошкою. У мене вже було про це дві частини. Е, і це вже четверта ніч. Е, я читала, я не пробував, я колись проходив Тімоху, але то було досить давно. Бо я вже все тут досить забувся. Ну, а найголовніше діло — це тут робить пиріжечки. Ну, це, в принципі, ясно. Ти диви, яка енергія йде, тільки дванадцять, у мене вже майже до вісімдесяти скотилось. Ну, дев'яносто шість, але все одно. Да, мабуть, це буде важкувато досить. Мабуть, і справді буде важко. Так, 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 так. В принципі, я поки навіть не знаю, що сказати, але наче поки що все добре, але... Ого! А чо? А ну, уже біжить? Е, я, звісно, все розумію. Ну, вже голод цей, менше половини вже. Треба закрити. Знову біжить. А ну, з цієї сторони? Да. Все, закриваємо. Беремо пиріжечки. Я думаю, десяти не хватить. Тут все одно стоїть. Тут треба закрутити труби. Ну, стоїть? Ні. Закриваємо. Ой, коротше, відкриваємо. Ось, де він, де він? Оп, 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 оп. І вже чотири пиріжка пішло, треба ще спекти. М-м, я думаю, ця нічка буде досить насиченою. У мене вже сімдесят сім енергії! Тільки перша година ночі. Це одна година, якщо я буду тако далі витрачати, то десь на четвертій годині все, в мене вже енергії не буде. Ні, на п'ятій десь. Капець. Де він? Ось він уже. Уже біжить. Воно стоїть. Капець. Я даже не знаю, що сказати. Ну, я знаю, шість пиріжків воно. Я думаю, вам трохи там видно. Но вроді смився. Да ж? Да. А ну, а він тут, звичайно, стоїть. Ні, я откуда знаю, це ж все-таки Тімоха, він трошечки тютю пришелепкуватий. Так, а де він тільки що йшов? А де? Він же тільки що десь був на камері. Де він? А, а чого він такий?
Там же ж було сказано те, що він став дуже швидким. Те, що мені хана. А де? Чо? Він справді швидкий. А, о, м, вже біжить. Тут нема. Понятно. А, так, все, пішов. Але м, це м, так не працює вже, те, що е, в нього повний голод, він все одно йде. Тут нема. Тут нема. А, ні, є. Я думав, немає. Ти диви. М, Блін, а сорок енергій. Тільки третя година ночі, мені ще дві години як мінімум. О, а щось я не сильно хочу рахувати. Так. Ну, в принципі, поки можна м, спекти ще пиріжечків. Але я далі не знаю, що навіть сказати. Ну, мене тупо, я навіть не знаю. Би два пиріжечка, бо в мене тільки і то два залишилось. І може в мене зараз не буде геть пиріжечків, бо у нього такий бистрий йде. Цікаво. Опа, де? Блін, даже не встиг. На восьмій. Все. А все, у мене пиріжки закінчились, там печеться. Блін, куди я повертаюсь? Мені треба цей.
Ну, ладно. Давай, Открой
А це. А я не поняла. А що це таке було? М, Так, м, мабуть, хоча стопе, а як я програв? Може, може він, м, він е, цей. Може, можливо, я думаю, таке є. Із-за того, що бо кру- труби я ж закручувала. Я ж не пам'ятаю, то наче труби були. Але ж труби я ось закручувала. Чи ні? Напишіть в коментарях, бо я вже не пам'ятаю тако, що я тоді закручував. Або Тімоха вже стояв і просто. Хоча у Тімохи наче ж друга анімація. Блін, я не знаю. М, Пишіть, які можуть причини бути. Або це якийсь баг був, або я не знаю. Ну, скоріше всього, може бути таке, те, що Тимоха просто довго вже біля мене стояв. Або ще може бути таке, те, що я не закручував труби. Коротше, подивитесь, ви зможете відмотати відео, я не зможу. Напишіть в коментарях. Джон? А, слава Богу, він теж там. Я ж на першій камері. Ти диви.
Але тут постійно по-різному. Бо ви бачили прошлого разу, тоді він вже йшов до мене, а зараз, перша година ночі, він ще жодного разу не прийшов. Хоча голод, ну, менший вже. Ага. Ти диви, мабуть, тут кожного разу гра, походу, не заскриптована. Ну, в принципі, логічно, бо тоді б е, ці рівні були на easy проходять із-за того, щоб, ну, ти б знав е, за пару разів, е, куди він піде, і ти б підготовився. А так, е, гра не заскриптована чи щось таке. Коротше, цікавенько. Так, е, де він? Нема. А ну, шоста. На сьомій. Ні, він справді швидко бігає.
Давай.
Він так по кімнаті Швенді, що, мабуть, того Майкла Джексона в рослинах проти зомбі обігнав би. Кстати, а ви в Бравл Старс не забувайте про клуб, бо я почав ріденько випускати Бравл Старс, все вже зміниться, але все одно не забула. О, не поняла. Де він? А де? Я не розумію тих приколів. Що показується, що він прийшов до тебе. А ні, ти диви, пішов. А ну куди? На мою? Ні, на восьму пішов. Бо тому що він йде до тебе, ну його тут нема. Ну, це мене приколює. Ну, не знаю, що сказати. Це вже друга година ночі. Це добре, але все одно треба. Поняв. Походу... Походу, оце ж я не міг знайти Тімоху на камерах, мабуть, він в мене стояв, а я його не міг знайти. Бо він у мене стояв досить тривале время і зайшов, бо та, ну бо да, бо він же швидкий, він зайшов і дав мені спробувати свого пиріжечка. Ой. Спробуємо ще раз. Часу вдосталь. Спробуємо ще раз. Ага. Ну, я зрозумів те, що десяти пиріжків геть не хватає. На четверту нічку. Блін, це якщо я два рази на четвертій нічці пройду, це що будеш на п'ятій? Ой, прийдеться, мабуть, багато попроб... спробувати.
М, щоб пройти. Ой. Я, мабуть, якраз зроблю дванадцять пиріжечків. Воно так гарно виглядає, коли всі пиріжечки. Так. О, вже перша година і він досі не прийшов. Це мене прикалує. Треба тут закрутити. Ти диви. На восьмій вже. Що там пиріжечки? Ще печуться, ну, день. На восьмій. Підкручу тру... А, ні, він пішов. А куди він пішов? На дев'ятій? Блін, він до мене вже прийшов. Мабуть, з тієї сторони. А ну? Да. Закриваємо, тепер беремо пиріжки. Зараз дивимося в камеру. Що він а, вже не тут? Опа, десь був. Ось, раз, два, три. Все, а тепер треба отут відкрити. Блін, а зря я, мабуть, не так довго закрив. Тепер сімдесят енергії, тільки перша година. М-м, це дуже сильно погано. Це дуже сильно погано. М-м-м, я навіть не знаю, що сказати. Але, в принципі, це ще, це ще не ясно, чи ми продуємо. Але можливо. Може, і продуємо. М-м, блін, походу продуємо. Хоча я не знаю. В принципі, друга година ночі, шістдесят енергії. В принципі, в мене ще п'ять пиріжків. Ну, пиріжки це не сильна проблема, але коли він буде десь на другій чи на першій камері, тоді я буду їх робити. Бо вдруг він прийде, бо це таке. Ой. А так.
Ну, ладно.
Тут його нема.
Смотри, какой вкусный пирожок!
А ну. Опа, біжи. А ну. Да, ось він. Оп, все, закрили. Ні, це диви досі стоїть. М-м, а ти не хочете? А, ні, все, пішов. А треба ще тут подивитися, а ну, да. Е, Треба тут закрутити труби. Де він був? Ось. Ну, в принципі, поки що все йде добре. Третя година ночі, у мене п'ятдесят енергії. енергії. А, можна поки що зробити пиріжечки, ну, хоча б два. І так буде добре. Угу. Так, ну, в принципі, я таки скажу, в принципі, все навіть добре, це навіть краще, ніж я думав. <coughs> Але ситуація накаляється. А ну, де він? В п'ятій був? Ні. Але п'ята комната все одно легенда. Я не знаю, чи там Моргенштерн забув. Ні.
Так, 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 так. Угу. Ну, в принципі, я його покормила, зараз заберу пиріжечки. Але, блін, четверта година ночі і сорок енергії. Ну, в принципі, наче поки що йдемо добре, але ось вже дев'ята, мабуть, зараз прийде. Десята, да, йде. А ну з цієї сторони нема. І тут нема. Іде. Клас. Оп. Все. Але тут мені не видно. Хоча з цієї сторони видно. А ну, є. Досі? Ти на... Ти прикалуєшся? Ем... У мене якби двадцять енергії. У мене тільки четверта година ночі, немає пиріжків. Наконец-то умотав. У мене взагалі тут труби ще треба закрутити. Ага, ясно. Я вже знайома із цією проблемою, те, що я не була, ну, возможно було б знайти на камерах. Все, і на друге все, треба зробити пиріжки. Вже п'ята година ночі, і це досить добре. Це дуже і дуже добре. Так, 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 так. Ага, можна за рекламу ще тридцять енергії. Блін, я ж гуляю без інтернету, щоб е, цей. Щоб не було реклами. А, то блін, ні, ця кнопка не працює. Є. Ну, кстати, рекламу, щоб ми... А де він? Де цей приколіст? Так, а що це таке? Нарешті. Коротше, дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, також писати коментарі. Дякую, що ти додивився відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня, щоб ти не сумував. Ну, а я вам всім буду вже казати і всім